Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.
Всім привіт. Так, мене звати Костя Ташаков, я дуже відомий комік, хтось мене вже бачив. Там моя тьотя сидить, все в порядку. Просто зрозумійте мене, це моя біль. Я вже 2 роки займаюся стендапом, і я дуже хочу, щоб мене впізнавали люди. Але ніхуя. Нещодавно я готувався до виступу в одному закладі, і до мене дійсно підійшла людина і така протягує мені руку і каже: "Дякую вам". Я такий: Та ні, ні, дякую вам". Він такий: "Ні-ні-ні. Дякую вам. Піздатий кальян". Так я знайшов другу роботу. На основній не все добре. У мене нова робота, мене ледь не вигнали на другий день. Все через жарт в робочому чаті. Все тому, що мій керівник написав в робочий чат: "Всім привіт, приходьте на кухню, я взяв на роботу кавун". І я спитав його: "На яку посаду ви взяли на роботу кавун?" А він написав: "Костя, зайди до мене". І я поняв, що походу на мою посаду. Ну, типу, ну, об'єктивно, кавун краще софт-скіли має, він краще тестове склав. Ну, типу, кавун краще, ніж я. У мене ще робота така, знаєте, про таку роботу не мріють в дитинстві. Я менеджер з продажів, і це просто таке. Я не бачу жодну дитину, яка мріяла би стати менеджером з продажів. Діти на дитячому майданчику не грають в менеджера з продажів. Не буває такого, що діти грають в менеджера з продажів і такі: "Ой, ми граємо в менеджера з продажів. Ілюха продає щебінь і зайобує нас по телефону. А ми від нього убігаємося". Я зараз ходжу повз дитячі майданчики, чисто в дослідницьких цілях. Це вже мало певні наслідки з законом, але я продовжую це робити. Дивлюсь, во що грають діти. І я останній раз проходив, дивився, що на дитячому майданчику дівчатка грають в дочки матері, хлопці грають козаків-розбійників, і лише одна дитина хавала говно. Я дивлюсь на неї такий: "О, це він. Менеджер з продажів, блядь". Я певен, в нього вже LinkedIn є. Просто жахіття. Знаєте, я в дитинстві хотів бути людиною-павуком. Ось, блядь, де я зараз. Ну. У людини-павука є хоча б прикольні вороги, там Зелений Гоблін, там Веном. У мене які вороги? Я вчора виклав TikTok зі своїм стендапом, він набрав 200 переглядів і один комент. Там якась пенсіонерка написала, що я підер.
Це мій ворог. Серйозно, у Бетмена є Джокер, блядь, у мене Тамара Степанівна, ну типу, 56 років. В неї квіти на аватарці, блядь, це мій ворог. Я в шоці. Ще я нещодавно пиздився на вулиці, да, в перший раз за 10 років пиздився на вулиці. Да, останній раз я пиздився, коли мені намалювали хуй в тетрадки. І ще потім відпиздили мене. А нещодавно пиздився на вулиці, і в мене була царапіна на лобі, я прийшов на роботу, думав, блін, всі будуть мене питати: Костян, ти що, пиздився? Але всі питали: Костян, що таке далі пізди? Ну. І виявляється, да, я не схожий на людину, яка може якось відпиздити. Бо є люди, які виглядають так, ніби можуть забити насмерть людину. І є я. Я можу забити насмерть кальян, окей? Блядь, я навіть на бокс ходив, і все одно всім похуй на мене. Ніхто мене не боїться, блядь. У нас були тіпи на боксі, які брились під нолік і виглядали так, ніби вони вишибали в клубі. Коли я побрився під нолік, мені почали скидувати гроші на лікування, блядь. Є в залі ріелтори? Є. Якщо що, ріелтори підараси, окей? Я поясню чому. Я зараз шукаю квартиру, і ріелтор мені сказав, знайшов для вас варіант на Оболоні. Я такий, супер. Для мене Оболонь – це станція метро Оболонь, 2 метри вправо, 2 метри вліво. В ітозі, я приїжджаю дивитись квартиру, приїжджаю на станцію метро Оболонь, потім я 20 хвилин пиздячу на трамваї, потім 20 хвилин їбашу пішки, і потім мені приводять сповіщення від Київстар. Вітаємо в Білорусі. І зараз я живу там же, де й жив з сусідом. І знаєте, коли два хлопці живемо разом, типу, коли дві дівчинки живуть разом, це класно. Вони можуть разом там готувати, разом фоткатись, разом прибирати. Коли живуть два хлопці разом, це два лінивих ідіоти просто. Ну. Серйозно, у нас нещодавно перегоріла лампочка в домі. І все, що ми зробили, ми подивилися на неї і такі, ну, ми тепер живемо в темряві, похуй. Це ще півбіди. У нас кінчилась вода в бутлі. Ми нічого не зробили, блядь. Ми впали в анабіоз з сусідом. Але найгірше було, коли закінчився туалетний папір. Бо я був свідком ситуації, де мій сусід йде в туалет в двох шкарпетках, а повертається з однією і каже, я тобі залишив.
Це просто жах. Ще знаєте, як зрозуміти, що ваш сусід збирається їбатись? Він з ніхуя починає прибирати. Це просто пісня. Людина приходить з роботи, замість того, щоб нити, питає, де в нас пилосос? Чувак, тебе не їбало це півроку, ну, зараз ти вирішив його знайти. Це, ну, до речі, я теж так роблю, це дуже зручно. Я якось запросив до себе дівчину і почав прибирати, знайшов стару зарядку для айфона і ще зіплок з травою. І потім вона мене пише, вибач, я не зможу приїхати. Я такий, да мені похуй, блядь. Мене вже ваш секс не цікавить нахуй. Ще багато залежить від дівчини, яку ти запрошуєш. Якщо вона десь на сімерку, ну треба пропилисосить. Якщо вона на десятку, о, ти дивишся на її фотку, дивишся на свою кімнату і такий, блядь, тут і пилососа мало. Тут треба кварцевання кімнати. І переїхати треба, напевно. Коли ти запрошуєш колишню додому, то можна не пилососити. Просто помий ноги і... Ще я поняв, що я не розумію натяків жінок взагалі. Нещодавно листав інстаграм, і там моя знайома виклала відео, де вона танцює, така голенька, в трусиках, отак от вона так робить, отак от. Отаке відео. І я на це дивлюсь і думаю, ага, хоче їбатись. Я їй написав. І виявляється, їбатись хочу тільки я. Я вирішив, треба, ну, змінити підхід. Я вирішив не спілкуватися більше з українськими жінками, <laughs> не скидати їм дікпіки, <laughs> як роблять представники моєї нації. Я вирішив вийти за межі свого кола спілкування, познайомився з дівчиною з Америки, яка зараз в Києві, і вона тут вже 2 тижні, і ми 2 тижні переписуємося, все ніби класно, круто, та. Але я ніяк не можу позбавитись цього відчуття, що кожен раз, коли я пишу їй англійською, вона читає це з індуським акцентом. Справа в тому, що з цими повідомленнями поруч стоїть моя аватарка. А тут хочеш не хочеш, там кожне повідомлення читаєш як «Dear sir, thank you for contacting customer support. My name is Kumar. How can I help you?» Це, блядь, вперше в житті, коли я боюсь бути пошлим в діалозі з дівчиною. Бо я знаю, чим це закінчиться. Вона скидає мені фотку жопи і така: «Hey, this is my ass. You wanna take a bite?» І потім я скидаю фотку свого члена і такий: «Hello, this is my penis. How can I help you?» Я боюсь, що вона попросить мене зробити куні, я зроблю їй каррі. Ну, знаєте. До речі, про каррі. Я дуже погано готую. Нещодавно приготував котлети так, що в мене охуїла жопа просто.
У мене жопа 2 дні була як станція метро Деміївська, знаєте. Спочатку протікала, бля. Потім приїхав Кличко, сказав, бля. Закриваємо жопу Костяна і на вхід, і на вихід. Якщо що, про вхід це жарт. Це... Нещодавно натрапив на новину про ці... Ну, чули новину про музей Голодомору? Чули, да? Там, як для тих, хто не чув, типу, була певна історія, що у нас є музей Голодомору, в нього є директорка пані Леся Гасиджак. І вона має пишні форми. І деякі люди в інтернеті, їх прям це обурило. Вони писали, як це так? Вона не має права бути директором музею Голодомору. Директором музею Голодомору має бути худа людина. Що дуже тупа логіка, а? Я уявляю, як ті ж самі люди приходять в музей медуз. І такі, стоп, я не поняв. Ваш директор не медуза? Та що ви, блядь, знаєте про медуз, блядь? Фашисти йобані, да? Якби в нас був музей сексу, ці б люди прийшли і такі, а що таке, чого ваш директор не сосе мені хуй? Ну, який же це музей, ну. Придурки, блядь. Я відчуваю себе старим, бо мої друзі нещодавно на мою днюху подарували мені кільце на пеніс. Для тих, хто не знає, кільце на пеніс – це кільце, яке надягається на пеніс. Окей? І там є кнопка пуск, ти там натискаєш, тебе член злітає нахуй просто. Якщо серйозно, там є кнопка пуск, і там це вібрує, і це ніби класно, але я відчуваю себе старим, бо ця вібруюча штука в мене вже півроку, і я жодного разу не надягав її собі на пеніс, але декілька разів клав на шийно-плечовий сустав. Я вже розумію, як я можу вразити жінку в ліжку. Я натягнув на пеніс, але поставив її на спину, типу, просто. Ще дуже багато від своїх друзів чую історії про їхні сексуальні перемоги. Знаєте, оці історії від друзів, де вони такі, вчора був в барі, через 10 хвилин познайомився з дівчиною, через 20 хвилин у мене вдома, через 30 хвилин кажу їй соси, і вона така, о! Такі історії, дуже багато їх начувся, і проблема в тому, ну це огидно, да, але я теж так хочу. Але я не можу сказати іншій людині соси, бо це грубо. Тому я пропоную мінет інакше. Я пропоную мінет так само, як чуваки на вокзалі пропонують жовто-сині стрічки. Просто отак от.
Останній раз зробив ось так, вона така: ні-ні-ні, я спішу, в мене потяг. А в мене був нещодавно останній семестр, і в мене був останній екзамен, і я, як завжди, відклав підготовку на останній день, і на останню ніч, якщо бути точніше. І я такий був в дусі: окей, в мене там 200 питань, 6 годин, похуй, я буду працювати по системі Помодоро, буду 15 хвилин навчатись, 5 хвилин відпочивати, 15 навчатись, 5 відпочивати. І так всю ніч. В ітозі, за всю ніч я 15 хвилин навчався, а 6 годин я вчив китайську мемну пісню. В мене тепер немає диплому магістра, але зато я вмію так. Якщо поаплодуєте, буде прелесно, я заспіваю вам. И шанг па янг хонг хон тон тонге, шинзон ди тайонг ши мао дзе донге, хали да ву мен де джи панге, дженге панг ши танг джа суо джурен, и я и цуйо, я я цуйо, ши танг джа суо. И шанг па янг хонг хон тон тонге, шинзон ди тайонг, тепер ви! Якщо що, це пісня про дружбу і про те, що Тайвань не справжня країна. Дякую за увагу, гарного вечора.